Дівчата, будемо з вами робити огляд матеріалів, які нам потрібні для пошиву костюму. Я пропоную почати з тканини. Я придбала ось таку фланель. Це постільна фланель, її ширина два сорок. Вона дуже м'яка, мені дуже сподобалася, вона однаково м'яка і з лицьової, і зі зворотньої сторони. Вона з такими, бачите, гномиками. Але єдине, що тут малюнок йде, зараз я вам покажу, якщо швидко знайду, не вздовж кромки. Тобто, ось дивіться, кромка, а малюнок іде ось таким чином. Звичайно, я не можу її кроїти вздовж кромки, тому я буду кроїти вздовж нитки піткання. Уточна нить називається нитка піткання. Ось таким чином. Але вона не розтягується ні так, ні так, тому я думаю, що це не буде проблемою. В будь-якому випадку буду вам все показувати. Тканину я, ну, зараз я дуже задоволена, будемо дивитися, як буде далі. Це я приготувала собі невеличкий відріз, щоб подивитися, яким чином буде виглядати кант червоний, а також кант білий. Я знайшла в своїх запасах ось такий білий, ну, мабуть, це якийсь китайський, я не знаю, білий <laughs> покупний кант. Ну, абсолютно звичайний, він є в будь-якому магазині на метраж, але я поки не знаю. Ось дивіться, ось дивіться, який тут малюнок. Я прикладаю білий кант, і, в принципі, мені подобається, як виглядає. Я думаю, що буде видно вам. Потім я прикладаю шматочок червоної тканини. Ось так. І мені теж подобається, як виглядає. Тому я поки не знаю, у мене є ще час до того моменту, як я буду пришивати кант, тому я подивлюсь. Наразі, а, знаєте що, я, напевно, запишу відео, яким чином можна заготовити самостійно кант, якщо, наприклад, ви не знайшли такого кольору, як вам потрібно, або якщо вам не подобається в покупних кантах ось ця стрічка, бо вона дійсно не дуже якісна, воно може махритися, бачите, трошки розлазитися. Тут треба буде вийняти шнур і заготовити самостійно. Я зроблю відео, як це можна зробити. Відкладаю кант та тканину. Що нам ще потрібно? Нам потрібна резинка того кольору, який підходить до вашої тканини. Я буду використовувати білу, але просто покажу вам, що це звичайна резинка, яку можна придбати в будь-якому магазині швейному. Її ширина три сантиметри. У нас припуски по брюках закладені на три сантиметри. Ще нам знадобляться нитки. Я тут приготувала чотири катушки на оверлок, але я вже зараз знаю, що я буду шити способом, який не передбачає використання оверлока, тому що я хочу, щоб максимальна кількість дівчат змогла собі пошити таку піжаму, а не у всіх є оверлок. Ви самі знаєте, що ті, хто новачки, вони не купують оверлок першою ж справою.
Але ті, в кого є оверлок, ви зможете потім підрізати припуски і обробити края оверлоком. Підготувала і одна катушка на машинку для зшивання деталей. Далі нам потрібні, звичайно, ножиці для розкрою і маленькі ножиці, щоб підрізати ниточки. Потрібні, звичайно, булавки, крейда, або я використовую, як завжди, ось цю свою улюблену ручку. Вона, це будь-яка ручка з канцелярського магазину, у якій є ось тут резиночка, вона буде, по-перше, вона на папері стирається, а також вона буде стиратися від пари. Але все ж я ем, хочу вам сказати, що ви спочатку перевірте, перед тим, як малювати на тканині, перевірте на шматочку, чи дійсно вона стирається від пари, чи вона потім не проявляється. І що ще? А, ще в нас залишився дублерин, тому що ми маємо з вами дублювати деталі. А, знаєте, які деталі? В нас будуть манжети, в нас буде планка, в нас, не планка, вибачте, буде підборт на верхній частині, буде ось такий манжет на карман, його теж будемо дублювати, і нижній комірець. Тож потрібен дублерин, я буду дублювати ось таким тоненьким. Це сорок грам на метр, бачите, просвічується, але ви маєте дивитися по своїй тканині. Можливо, саме для вашої фланелі підійде більш ось такий щільний дублерин. В будь-якому випадку щільність дублерину має обиратися в залежності від щільності вашої тканини. Якщо фланель більш щільна, обираємо більш плотний, якщо менш щільна, просто мені достатньо його буде продублювати ось так, ну це ж піжама. Достатньо буде продублювати ось таким тоненьким. І залишилась викрійка, звичайно, вона в мене вже зібрана. Я зараз все це приберу і будемо з вами розкладати деталі на тканині, щоб робити розкрій. Все покажу.